Протягом деякого часу просторами інтернету розходяться чутки про те, що неприємний запах в місті поширюється внаслідок того, що на території Тернопільського колійного ремонтно-механічного заводу спалюють шпали, які покриті шкідливими речовинами. Представник муніципальної поліції розповідає, неодноразово реагували на такі заяви.
Згідно наданих повноважень управління, порушень правил благоустрою території не виявлено. Також в ході обстежень не виявлено ніяких спалень, ні шпал, нічого, взагалі нічого не горіло. Керуючись статтями 78, 82 Адмінкодексу України, направлено звернення Тернопільською міською радою в екологічну інспекцію для розгляду та вжиття заходів згідно чинного законодавства.
Щоб підтвердити або спростувати інформацію, ми звернулись безпосередньо до керівника підприємства.
На території депо, я ще раз хочу заявити, ніякі шпали і пінопласт ніхто не спалює. Такого, ми є державне підприємство, ми підзвітні всім інспекціям.
Арсен Коберський розповідає, непридатні для подальшого виконання своїх функцій шпали вони продають, маючи на це законні підстави.
Підприємство має право займатися підсобною діяльністю, зокрема продавати непридатні для вкладання в колію шпали. Вони відслужили свій термін, і вони, ну так як деревина, в нас ще, практично жива деревина. І люди використовують в господарстві для своїх потреб.
Начальник ремонтно-механічного заводу погодився провести нас із представниками екоінспекції та муніципальної поліції туди, де зберігають шпали. Зайшли ми і в котельню, яка, до речі, працює за рахунок газового котла, тобто там фактично спалювати деревину неможливо. Паралельно Арсен Коберський розповідає, на підприємстві працює більше 300 людей, які займаються ремонтом залізничного транспорту.
50% пасажирські вагони, 50% інша техніка. Інша техніка, залізнична. Все, що по залізниці їздить, все ми ремонтуємо. На залізниці такого підприємства, такого ремонтного підприємства немає більше. І воно нам і плюс, і трохи може і мінус. Плюс через те, що ми востребовані для всіх, всі хочуть нашої допомоги, щоб ми ремонтували. Мінус то, що від нас вимагають сьогодні практично неможливо. Забезпечення як такого централізованого практично немає. Мусимо викручуватися як можемо самі, щоб щось зробити.
Все ж в екоінспекції кажуть, перевірку таки проведуть, щоб переконатися, що шпали продають чи передають виключно на законних підставах.
Дійсно, на території зберігаються ті промаслені такі шпали, вони відносяться до відходів, будуть відноситися до відходів першого класу небезпеки. Поводження з ними повинно бути спеціальне, вони не можуть віддаватися наліво і направо. На даний час просто це не була перевірка, прийшли, директор показав, обстежили.
Спалювання цих шпал не було зафіксовано.
Повертаючись до теми неприємного запаху в місті, працівники колійного ремонтно-механічного заводу не приховують, вони також це помітили.
Працівники наші інженери, головний інженер, начальник техвідділу обстежували територію, і ми знайшли осередок загоряння в районі села Білої, горять торфяники. І звідти йде, ну, скажімо, неприємний запах. Ну, так як ми тут одне з таких підприємств, люди, певно, думають, що від нас. Ніхто не розбирається, ніхто до нас не звертався офіційно, і ніхто, ну, навіть не хотів ніяких пояснень. От ви перші, які прийшли сюди за поясненням, розумієте?
Разом із представниками екоінспекції їдемо в Білу і не дарма. Шкода, що камерою не можна передати запаху, адже тут дихати справді важко. Як виявилось, осередків загоряння є кілька, наразі тут працюють працівники ДСНС. Як розповіли в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, повідомлення про пожежу в селі Біла 22 вересня їм надійшло від випадкового перехожого. Рятувальники прибули на місце близько 11:30.
Горіла суха рослинність у важкодоступній болотяній місцевості, де через посушливе літо висохли і молоді поклади торфу. Рятувальники продовжують роботу по гасінню пожежі. Загалом до гасіння пожежі залучено 15 чоловік особового складу та 3 одиниці пожежної техніки. Орієнтовно площа пожежі становить 0,8 гектара. Проте вона розділена на три осередки: два великих і один трохи менший.
В обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій запевняють, роботи будуть продовжувати до повної ліквідації пожежі.